Hallo! Сьогодні ми розберемо німецьке слово doch, коротке, але дуже багатозначне. Los geht's. Doch як союз. Значення. Але, проте, все-таки використовується для протиставлення. Наприклад, er ist klein, doch schon klug. Він маленький, але все-таки вже розумний. Er fragte nicht, doch der Vater sagte. Він не питав, але тато сказав. Пам'ятай, порядок слів не змінюється, після doch йде підмет, потім присудок. Порівняння з aber. Er ist klein, aber schon klug. Він маленький, але вже розумний. Без відтінку все-таки. Er ist klein, doch schon klug. Він маленький, але все ж таки розумний. Doch як частка, значення все-таки, ж адже найчастіше стоїть перед словом, яке відтіняє. Наприклад, das musst du doch wissen. Ти маєш все-таки знати це. Ich habe es dir doch gesagt. Я ж казав тобі. Du kommst doch heute Abend. Ти ж прийдеш сьогодні ввечері. Doch у запереченнях використовується для позитивної відповіді на заперечення. Українською часто перекладається як ні, час є, ні, зробив. Наприклад, Hast du keine Zeit? Doch. Ти не маєш часу? Ні, час є. Hast du das Buch nicht mit? Doch. У тебе немає з собою книги? Ні, є. Du hast die Arbeit nicht gemacht? Doch. Ти не зробив роботу? Ні, зробив. Практикуйся з цим словом, і твої відповіді стануть живими та природніми. Tschüss!